Всім привіт, ви на каналі In Crypto. В цьому відео я починаю відпрацьовувати новий проект під назвою PARADEX і покажу вам, що треба за чим робити. Давайте не будемо говорити про метрики, я думаю, вони в принципі не цікаві, основне це те, що в нього є гроші і можна отримати дроп. Цей проект ми будемо відкручувати з мінімальними затратами, адже ми будемо хеджувати позиції. Як це робити, я теж покажу в цьому відео. Загалом, після хорошого дропу від Arkham три тисячі баксів, я хочу трішки більше поглибитися в такі проекти, адже зараз вони, в принципі, непогано годують. Так, посилання на цей сайт буде під відео, переходимо і реєструємо. Що ми робимо далі? Нам потрібно наш аккаунт поповнити. Нажимаємо депозит. Ми можемо його зробити лише в U S D C в будь-якій мережі. Особисто я рекомендую брати, наприклад, якусь Arbitrum One або Optimism, вона там буде найдешевша. Перед цим вам потрібно обов'язково поповнити ваш MetaMask. Як бачимо, я вже це зробив, в мене є сто два, сто доларів, е, в мережі, е, Optimism. Тому що я роблю? Я нажимаю депозит, вибираю тут мережа Optimism, ввожу сто, навіть дев'яносто дев'ять, щоб точно вистачило, і нажимаю Connect. Мене перекидає на цей сайт, тут я прив'язую свій гаманець, під'єдную все, так, ще раз все підтвердив, і нажимаю Connect to PARADEX. Тут вибираю будь-що, Switch Network і чекаю, поки все обробиться. Так, як бачимо, все пройшло успішно, тепер що ми робимо? Повертаємось на цю біржу PARADEX і можемо починати відкривати угоди. Що ми тільки що зробили? В нас були кошти в мережі Optimism. Нам потрібно було їх перевести в мережу PARADEX. Ми це зробили в них на сайті за допомогою їхнього ось цього бріджа. Тобто все це зробилося дуже швидко та просто. Тобто зробити депозит на цю біржу можна лише через гаманець MetaMask. Тобто з біржі я зробив депозит в токенах U S D C на свій MetaMask, і вже з нього я переказав їх на PARADEX. Ну ви це все бачили, то все робиться дуже просто. І так, що тепер робимо? Мій депозит вже є, тепер треба починати торгувати. Але просто в тупу відторговувати і витрачати гроші на комісію — це дуже тупо. Адже зараз ми можемо реально хеджуватися і фактично відкручувати проекти без витрат. Як це робити? Я вам покажу на прикладі з біржею Backpack. Отож, вибираємо однаковий актив, наприклад, візьмемо той самий біткоін. Я беру плече в районі десятого, думаю, більше брати немає сенсу. Те ж саме роблю на Backpack. Заходжу, е, так, ф'ючерси, е, плече ставлю десяте, а не двадцяте. Взагалі, по-правильному це все торгувати лімітними ордерами, але для відео я вам зараз покажу, як це все робиться, е, просто на швидку руку. Так як бачимо, на аккаунті має дев'яносто чотири долара, скруглимо їх до ста, е, я маркетом відкриваю лонгову угоду. І на Backpack зразу роблю так само, відкриваю лише шортову угоду, е, трішки менше, тут трошки більше коштів в мене. Так, нажимаю шортову угоду. Це, як бачимо, тут в мене плюс п'ятдесят центів, е, тут у мене плюс тридцять. Тобто в чому суть? Ми відкрили дві протилежні угоди. Тобто, якщо, наприклад, тут в мене зараз буде там плюс п'ятдесят доларів, то на Backpack в мене буде мінус п'ятдесят. Таким чином я буду завжди в нулі. Тобто у вас має бути однакова сума, наприклад, якщо у вас тут сто баксів, то і на PARADEX теж має бути сто баксів, щоб якби ваша угода була на однакову суму. Так само мають бути однакові плечі, і загалом це все краще робити лімітками. Тобто ви виставляєте лімітний ордер ось тут, наприклад, от по такій ціні, а ви купуєте в шорт. Е, на Backpack робите навпаки, теж виставляєте отут ліміт, е, там, по тій самій ціні, яка у вас була на PARADEX, в нашому випадку це мала бути по ціна, наприклад, ось така.
По цій ціні ми повинні були б і виставляти е, наш ордер, тобто по такій, щоб вони були однакові. Одразу скажу, що буде невелика комісія, адже вона, звичайно, ще є, плюс можливі невеликі розриви в курсі. Наприклад, так це роблю я, торгуючи не лімітками, а маркетом. Але в будь-якому разі це виходить дешевше, ніж втупу відторговувати кошти без хеджування. І так, на PARADEX трошки інша система. Якщо на Arkham, які ми відторговували, на, на Backpack, ми могли спокійно відкривати і закривати угоду за пару секунд, е, на жаль, на PARADEX ми такого робити не можемо. Тут ми отримаємо поінти теж за те, наскільки довго наші угоди відкриті. Тому я рекомендую тримати їх хоча б там десять хвилин, а найкраще це взагалі залишати їх на ніч з невеликими плечима і хеджуючи, тобто щоб ми нічого не втратили. Як бачимо, мій аккаунт новий, я його тільки що створив, так що поінтів ще не набив. Але в чому суть? Ми торгуємо, отримуємо поінти, вони нам приходять кожної п'ятниці, чим більше ми отримали, тим більше дроп отримаємо в кінці. Також можна отримувати поінти за стейкінг, але я не рекомендував би це робити, адже все-таки морозити гроші, я не знаю, чи зараз це найкращий варіант. Так, як завжди, можемо запрошувати друзів і отримувати з них якісь там мінімальні, але все-таки бонуси. Тепер закриваємо угоди, як бачимо, тут у нас виходить, грубо кажучи, ми закриваємо в там, мінус шістдесят центів, мінус там, п'ятдесят. Тут ми закриваємо в плюс так само шістдесят центів. Як бачимо, ми, грубо кажучи, тільки що відкрутили оборот в нуль. Так само робимо з іншими активами, це взагалі не має ніякої різниці. Наприклад, давайте зробимо так з Solana. Тут заходимо, там, давайте візьмемо навіть двадцяті плечі. Так, знову тут відкрили лонг, йдемо на Backpack і відкриваємо шорт. Все, угоди відкриті, е- торгуємо і хеджуємо угоди. Знову ж таки, як я говорив, краще все все робити лімітками, тобто тут виставили ціну, там виставили ціну, там шорт, тут лонг, просто це я роблю для відео і так набагато швидше, ніж чекати, поки лімітка спрацює. Ну, як бачимо, тут в мене плюс один долар, тут виходить мінус там два, тобто чуть більше, тобто якась мінімальна різниця є, але вона там не суттєва. В принципі, це все. Тут немає дедлайнів, тут виділено, якщо я не помиляюся, чотири мільйони поінтів. Коли ми всі їх нафармимо, цей сезон закінчиться. Знову ж таки, детальну інформацію буду писати в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково в нього приєднуйтесь. Якось так, думаю, складного нічого немає, ви це самі все зрозуміли. Детальну інформацію та всі оновлення по цьому проекту я буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Посилання на сам сайт та реєстрацію буде під відео, обов'язково проходьте та реєструйтесь. Ще раз попрошу підписатись на мій телеграм-канал та ютуб канал. Дякую за перегляд, лайк, коментар, чекайте нові відео, скоро вони будуть.